Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Євгеном Магдою. Це політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Пане Євгене, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, пані Тетяна, добрий день.
Пане Євгене, давайте от зі світової політики ми і розпочнемо, тому що зараз уся світова політика, вона сходиться в Україні. Як ми бачимо, всі стежать зараз за тим, що відбувається в Штатах, а там за кілька днів вибори, і за тим, як далі розвиватиметься війна в Україні. Давайте розпочнемо зі Штатів, тому що в нас кандидат в президенти Сполучених Штатів Джо Трамп, ой, Джо, перепрошую, це вже, бачите, по Фрейду, Дональд Трамп виступив з різними заявами. Це він зробив в інтерв'ю у пропагандиста Такера Карлсона, так, ну, його ще називають журналістом. Він заявив про те, що, виявляється, Гарріс тупа як пробка, Байден вже не в собі, і назвав їх ворогами народу. Ну, з одного боку, ми звикли до таких контроверсійних заяв містера Трампа, але з іншого боку, наскільки це небезпечно робити такі заяви і так провокувати своїх опонентів перед 5 листопада?
Ну, відлік часу, він, знаєте, такий, що, я думаю, у Трампа немає інших можливостей для того, щоб збільшувати свої показники. Ну, тобто, залишилось мало часу, вже в багатьох штатах почалось дочасне голосування, і Трамп просто грає в своєму репертуарі. Він грає в своєму образі людини, яка стоїть на позиціях сексистських, стоїть на позиціях популістських, стоїть на позиціях нетерпимості до своїх опонентів. Це принесло йому перемогу у 2016 році, як ми пам'ятаємо, і тому він це грає в 2024 році. Я думаю, що така поведінка – це свідчення того, що Трампу не дуже подобається ситуація з його рейтингами, і він хоче здійснити фінальний спурт. Або, може, навпаки, подобається. Ну, я думаю, що у кожного штабу є свої варіанти, і вони по-своєму бачать. Тому тут, я б сказав, для України в цій ситуації важливо одне, щоб президентські вибори з одного боку завершились якомога швидше, тобто результат був таким, що якісь судові суперечності, як вже було в 21 столітті між Бушем-молодшим та Елом Гором, вони не затягували цей процес з одного боку, а з іншого боку, щоб людина, яка обійме посаду наступного президента, вона мала і партійну підтримку в Палаті представників, тобто більшість в Палаті представників. Я думаю, що це буде запорука того, що американська політика стосовно України буде сформульована якомога швидше. Нам треба бути готовими до того, щоб ми З одного боку, якщо стане президенткою Камала Гарріс, ми говорили про необхідність гуманітарного виміру постачання Україні озброєнь, що ми наполягаємо, наприклад, насамперед на комплексах протиповітряної оборони, які захищають в першу чергу мирні міста і життя мирних громадян. А якщо стане президентом Дональд Трамп, нам треба говорити про те, що ми готові працювати не з відкритим чеком, як проти якого виступають постійно республіканці, а готові бути такими, щоб ну, працювати по чіткому переліку озброєнь, які нам потрібні.
А от, власне, говорячи про своїх ворогів, в тому числі, і говорячи про те, що Трамп десь підвищує ставки і звертається в тому числі, можливо, і до своїх виборців, але так само ж він же ж і звертається і до демократів, і до деяких республіканців, тому що він наголошує на тому, що це демократи вигадали, що Росія головний ворог, насправді ворог зараз знаходиться і всередині Сполучених Штатів. От як ви вважаєте, для кого це лунало? Чи це особисте було таке, знаєте, як ніби попередження від Трампа, чи це, ну, не знаю, якесь залякування своїх опонентів, в тому числі і по республіканській партії?
Якщо ми пригадаємо інавгураційну промову Джозефа Байдена на початку 2021 року, то він назвав головним конкурентом Сполучених Штатів Китай. Тому тут якраз нічого цього не було. І просто Трамп належить до тієї категорії публічних політиків, які готові говорити сьогодні на чорне-біле, завтра на біле-чорне і без всяких там, ну, тобто, це, розумієте, це його манера, йому в ній природньо. Тому це його спосіб життя. Він нам може подобатись, він нам може не подобатись. Ми можемо говорити про те, що короля гратиме чи не гратиме почет, ми подивимось. Але в будь-якому випадку ми не можемо це, ну, повністю геть кардинально змінити і все. Тобто маємо усвідомлювати, що це буде, ну, такий достатньо показовий факт, що боротьба за посаду президента в Сполучених Штатах нас має мобілізувати і зрозуміти, що ми будемо робити далі. Тобто нам на сьогоднішній момент Україні найголовніше відновлення або двопартійної підтримки, або збільшення підтримки з боку партії, яка домінуватиме в американській політиці після 5 листопада.
А на яку ми підтримку взагалі можемо розраховувати і чи можемо, та, у випадку, коли Трамп, якщо за умови, якщо Трамп стане президентом, тому що навіть в цьому інтерв'ю, говорячи про Росію, ну, він суперечить сам собі. То він говорить тезу про те, що, мовляв, це демократи зробили з Росії ворога. В той самий час він каже, це вони придумали, що я дружу з Росією, насправді я не дружу з Росією. То він каже про те, що це він саме зупинив ось цей потік, Північний потік 2, і нібито він не є другом Росії, і він не симпатизує Росії. А з іншого боку, ну, от в попередніх інтерв'ю він також, ну, десь казав про те, що можна налагоджувати зв'язки з Росією, і він може легко позвонити Путіну. От на що ми тут можемо тоді розраховувати?
Трамп в умовах президентської кампанії може абсолютно все. На посаді президента він так чи інакше теж багато чого зможе, але буде обмежений все-таки тими, хто буде працювати в його адміністрації. На сьогоднішній момент ми, наприклад, точно знаємо, що з тих, кого називали там старшими чи дорослими, не буде працювати Джон Болтон, не буде працювати Майк Пенс, але цілком можливо буде працювати Майк Помпео, який був державним секретарем і зараз, ну, і оголошував мирний план Помпео. Ми бачили пропозиції, які нас обурювали з боку Джей Ді Венса, і я, наприклад, не зрозумів, чому з Джей Ді Венсом так Україна не знайшла можливості поговорити в ветеранському контексті, адже він ветеран бойових дій, і знайти англомовного ветерана, який міг би йому розповісти про, з одного боку, про особливості, а з іншого боку, про ветеранське братерство, я думаю, що це питання українські комунікаційники мали б вирішити. Але цього на сьогоднішній момент не сталося, на жаль. Тому давайте будемо виходити з того, що ця ситуація на сьогоднішній момент, нам треба навчитися, ну, якщо хочете, навчитися терпінню, щоб ми могли дочекатися завершення президентської кампанії і почекати до того, доки буде працювати вже чи Трамп, чи Гарріс як президент. Ну, чим швидше завершиться саме президентська кампанія, тим краще буде для всіх. Це моя принципова послідовна позиція.
Пане Євгене, ми пам'ятаємо, як Трамп, будучи президентом, ну, певним чином він легалізував Кім Чен Іна у світовому просторі, тому що він тоді з ним зустрівся, він намагався щось там змінити, ну, в нього була, напевно, така рішучість. Зараз ми бачимо, що Кім Чен Ін десь повірив в себе, і от ми побачили після того, як Росія вже офіційно сказала, так, у нас є солдати КНДР, вже і Кім Чен Ін каже, що так вони є і будуть допомагати. В Москві зараз перебуває міністр закордонних справ Північної Кореї. Ну, по-перше, мене здивувало, що там є міністр закордонних справ, і це жінка. І вони заявили, що КНДР буде твердо стояти поруч із російськими товаришами і не сумнівається в перемозі армії Російської Федерації. Ми чули раніше заяви і бачили заяви про те, що йдуть війська КНДР, Росія буде їх брати, але ось такої офіційної голосної заяви від Кім Чен Іна, що, мовляв, я з вами і я вас буду підтримувати і будемо поруч стояти, ми не чули. Що змінилося?
Ви знаєте, насправді ситуація, в якій ми опинилися в відносинах з КНДР, це, по суті, геополітичний ідеальний шторм. Чому? Тому що санкції проти КНДР були протягом тривалого часу, правда? Але разом з тим, ніхто їх ну, на сьогодні, як Україна на сьогоднішній момент може чогось добитися від Заходу, щоб він реалізовував щось? Яким чином запровадити санкції проти КНДР за те, що вони направляють військових до Росії? Як? Коли китайська економіка замкнена на північно-корейська, вибачте, на китайську та російську, і санкції, коли вони були, то вони призводили до голоду всередині КНДР, і потім там починалися різні, різні фокуси. Тобто ми реально, ну тобто, що ми хочемо розпалити вогонь протистояння на 38-й паралелі? Ну це, я думаю, нереалістично. Ми маємо працювати насамперед з Південною Кореєю, її переконувати. Але разом з тим розуміти, що для них виробництво зброї – це бізнес, це один з серйозних виробників зброї. І якщо наші сусіди в Польщі купували там зброю, і там, до речі, це спричинило певні скандальні речі, то виникає питання, хто ж нам забороняв показати Польщі план перемоги Зеленського і проконсультуватися, скажімо, навіть публічно, ну не публічно, а не публічно, але показати, позначити свої дії, що ми зацікавлені в польській допомозі в цьому питанні. Мені здається, що ніхто, але цього не сталося. Тобто ми, на жаль, ми як Україна, українське керівництво демонструють відсутність стратегічного планування, стратегічного бачення в тому, щоб ефективно діяти і діяти на... У нас, наприклад, президент Південної Кореї був в Україні минулого літа, більше року тому. А що ми за той час зробили? Не ми безпосередньо, я розумію, що Україна не має можливих важелів впливу великих, але, можливо, це були б там, скажімо, ну, американці могли впливати. Але у нас з американцями, з адміністрацією Байдена складна ситуація. Закон про ленд-ліз було пафосно ухвалено, а потім його спустили на гальма. І я це до чого веду? Ми маємо говорити не тільки про те, що надайте нам допомогу. Питання в тому, що нам надали на десятки мільярдів доларів допомоги без жодних юридичних підстав для цього. Тому що ті так звані безпекові угоди, які зараз ухвалюються, вони чи підписані три десятки, вони нічого в цьому сенсі не дають. Вони хіба що створюють певну ситуацію. А нам треба ну тобто нам треба говорити, що ми готові купувати, ми готові шукати, ми готові платити гроші, а не просто казати «дайте нам». «Дайте нам» працює в сучасному світі. Що стосується КНДР, то з'явився ж договір, ну, підписаний Путіним про всеохоплюючу співпрацю між КНДР і Росією. Звичайно, що керівниця північно-корейського зовнішньополітичного відомства буде говорити такі речі, які будуть відповідним чином реагувати. Нічого в цьому.
Дивіться, коли ми говоримо про допомогу, ми справді розраховуємо на допомогу партнерів, але з іншого боку, ну, відверто кажучи, наші партнери та і міжнародна спільнота, вона все рівно намагається десь ну, утримуватися від того, щоб якось допомагати Україні. Та ні, вони нам допомагають, безсумнівно, але все рівно, знаєте, ну, є таке намагання, особливо зараз видно, коли вони намагаються всадити Україну за стіл перемовин з Росією, вони десь бояться ескалації зі сторони Росії, вони бояться розізлити ще більше Путіна. І ось тут знову ж таки про Південну Корею, вона ж почала нам допомагати і чітко сказала, що окей, ми будемо вам допомагати зброєю після того, як вона побачила, що Росія підвищує ставки і залучає солдат КНДР. Але тут знову виникає одне але: опозиція Південної Кореї сказала: слухайте, ніхто нічого допомагати не буде, ніяких дозволів, поки ви це не узгодите з урядом. Чого нам там чекати зараз?
Ну, треба узгодити, ну, звичайно, узгодити з урядом і працювати з урядом, і шукати спільну мову з урядом. А як же ви хочете? Зрозумійте, що підхід «ви нам всі винні», тим більше в Азії, ну, вони не відчувають себе настільки загрозливо, тому що їм Ллойд Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, пообіцяв всю можливу підтримку, включаючи застосування ядерної зброї. А нам що сказав? У вас є, вам не треба далекобійні ракети, бо у вас є дрони. Тільки перед цим за кілька місяців сказав, не бийте цими дронами по російських НПЗ. Відчуваєте різницю принципово?
Тобто це речі.
Ну, пане Євгене, тут ми пам'ятаємо різницю, так, коли Кірбі казав, що так, ми бачимо цих солдат КНДР, ну поки не розуміємо, що вони роблять, і пам'ятаємо заяву Сполучених Штатів, які сказали, у разі нападу на Південну Корею ми будемо діяти. Звичайно, ну, заяви різняться.
Ну, але в будь-якому випадку у нас немає таких гарантій, правда? Що, ну, будемо говорити прямо, що в умовах існування і сьогодні тривалих бойових дій жодна країна НАТО не вступить в бойові дії на боці України з однієї простої причини, тому що це буде означати, що вона відправить своїх військових, і загибель, можлива, громадян цієї країни може мати політичні наслідки. Тому країни НАТО і Європейського Союзу нам допомагають, якщо хочете, витратними матеріалами, зброєю, боєприпасами, грошима, всім тим, що можна відновити. А Україна розраховується за свою незалежність, на жаль, платить життям і здоров'ям своїх громадян. І це надзвичайно висока ціна. І це ціна, за яку ми маємо ну, дуже, дуже багато, ну, тобто ми маємо її, ну, вибачте, цинічно скажу, конвертувати в збільшення нашого політичного впливу. Ми маємо нагадати, що перед 24 лютого 2022 року понад 90% західних експертів, ну, взагалі всіх в світі, казали, Україна розвалиться. Україна не розвалилася, зі зброєю в руках довела, що вона є. Так, широкомасштабне вторгнення, яке триває вже більше 980 днів, це дуже серйозний момент, і це виснажує нас, це теж треба розуміти. І з цим теж треба максимально активно працювати. Але це, ну як сказати, це потреби, які на сьогоднішній момент існують, і ми з ним, ну, з цими потребами маємо максимально ефективно взаємодіяти. Це наш на сьогоднішній момент, ну, якщо хочете, ми маємо говорити про, ми маємо використовувати те, що Україна довела свою спроможність до опору, до resilience, як це називають. І, відповідно, це наш має бути сильним аргументом.
А наскільки цей аргумент діє на наших партнерів, що і наскільки ми зараз це можемо довести, враховуючи, що, наприклад, все рівно Європа десь готується до війни. Наприклад, ми знаємо, що Польща вже розпочала будівництво східного щита на кордоні з Росією та Білоруссю. Тобто, або вони все ж таки не вірять в перемогу і готуються до гіршого, до того, що вони далі будуть відбивати Росію, Росія прийде по них, або це, ну, просто перестраховка.
Захід боїться Росії, це факт. І Путін знає, на які важелі тиснути, це важелі ядерного шантажу. І тому ми маємо це враховувати і розуміти, що можемо покладатись лише на себе. Якщо ми можемо покладатись лише на себе, то на порядку денному зміцнення наших внутрішніх резервів, внутрішніх можливостей, розумієте? Якщо ми не будемо цього робити, то це, ну, тобто просто апелювати до Заходу чи не до Заходу, до кого завгодно. Дайте нам. Ну, це з томагавками це взагалі насправді страшна історія, тому що президенту запропонували це зробити для того, щоб і чи не розповіли, чи не знаю, як ми будемо, ну, в цій ситуації, з чого запускати томагавки. Вони здебільшого морського базування. Нам немає з чого запускати їх, розумієте? І це, ну, це одна з проблем. Розміщення зброї подібного характеру, те, про що президент казав, неядерного компоненту, передбачає створення іноземної військової бази. Ну, бо цю зброю нам можуть не дати, а розмістити на нашій території. Тоді це передбачає зміну Конституції, бо 17 стаття Конституції прямо забороняє розміщення іноземних військових баз на території України. Як змінити Конституцію в умовах бойових дій?
Ну, питання, але, ну, напевно, якби нам все ж таки дали, можливо, щось би придумали, я не знаю. У мене немає відповіді на це запитання.
Ну як? Ну, ви розумієте, що Захід так не працює, що-небудь дали, і ми б що-небудь придумали.
Немає.
У них є великий досвід різноманітних схем, хай наші глядачі згадають там скандал Іран-Контра свого часу. Але ну, треба розуміти, що це, так би мовити, вони в одному місці щось там продавали, в іншому постачали і так далі. Тобто у них десятиліття холодної війни сформували досвід такий. Але ж для цього треба, щоб і ми щось робили, а не здійснювали виключно ставку на президентську дипломатію, що президент сам приїде і потім все повирішує. Тут бах, і ураган Мільтон завадив провести зустріч з Байденом. І все. І ми на кілька тижнів, а тільки наші солдати і офіцери розуміють, як це важко ці кілька тижнів, правда? Бо в жовтні, виходить, росіяни захопили найбільшу частину української території, починаючи з березня 22-го року. І це велика проблема.
Це правда. Пане Євгене, я дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Євген Магда, політолог, історик, журналіст і директор Інституту світової політики, був разом із нами на зв'язку. Я дякую всім тим, хто приєднався до цієї розмови. Ще побачимось.